Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає Кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Невизнана республіка Придністров'я звернулася по допомогу і захист до Росії. Про це йдеться в проєкті резолюції загальних зборів депутатів, яких терміново за тиждень скликали в Тираспіль. З'їзд такого масштабу відбувся у невизнаній республіці вперше за 18 років. Навіщо робити це саме зараз? Кореспондентка ТСН Яна Слєсарчук перерахує варіанти.
Про раптове рішення зібрати в Тирасполі депутатів усіх рівнів невизнаної Придністровської республіки її самопроголошений лідер Вадим Красносельський оголосив тиждень тому. Причиною в повідомленні на сайті називають занепокоєння тиском з боку Молдови. Головна причина, яку озвучують, з нового року в Молдові почав діяти новий митний кодекс, де відсутні пільги для придністровських компаній. Головна причина, яку не озвучують, зараз Придністров'я виживає лише завдяки безкоштовному російському газу. Але транзитний контракт «Газпрому» з Україною добігає кінця у грудні. На купівлю газу на біржі чи у євротрейдерів у Придністров'я немає ані грошей, ані ліцензій. І це може поставити крапку на існуванні невизнаної республіки. З'їзд, який проходить зараз, сьомий за всю історію існування старанно облаштованого Росією під час розвалу Радянського Союзу анклаву. Зазвичай на таких зібраннях ухвалюють важливі рішення. Наприклад, в 91-му році так ухвалили герб і прапор невизнаного Придністров'я, в 95-му – Конституцію. Останній раз придністровські депутати збиралися в 2006 році. Почали теж з формальних економічних причин. Тоді Молдова вимагала оформлювати усі вантажі на своїй митниці. Україна погодилася і припинила займатися вантажами, які не мали молдовської печатки. Тоді в Тирасполі звинуватили Київ і Кишинів у економічній блокаді і звернулися до Державної думи Росії з проханням визнати незалежність анклаву. Того ж року провели ще й референдум, на якому 97% усіх, хто брав в ньому участь, проголосували за приєднання до Росії. Красносельський тримає інтригу до останнього. Про мету раптових загальних зборів жоден з придністровських посадовців досі ані чичирк. Американський інститут вивчення війни протягом тижня то попереджував про проведення нового референдуму про приєднання до Росії задля розхитування гібридної російської операції проти Молдови, але потім заперечив можливість того, що придністровські депутати попросяться на руки до Путіна. Мовляв, з'їзд зосередиться на суто економічних питаннях. В Молдові новину сприйняли флегматично. Бюро з реінтеграції 22 лютого заявило, що немає приводів вважати, що становище в регіоні може погіршитися. В неділю голова ГУР України Буданов теж сказав на камери, що чутки не підтверджуються і 28 числа ніхто не приєднуватиметься до Російської Федерації і після цього числа теж. Український політолог Олег Лісний називає з'їзд розхитуванням ситуації перед молдовськими виборами.
Якщо будь-який з варіантів розглядати, то це в першу чергу про Молдову, потім про Україну.
Тому що, як на мене, все, що відбувається зараз в інформаційному полі, це все таки в першу чергу проти Молдови, тому що там мають бути вибори, там має бути відповідний референдум стосовно довіри до євроатлантичного шляху Молдови, євроінтеграційного. Тому Росія гойдає ситуацію в Молдові з тим, щоб у Санду нічого президентки Молдови нічого не вийшло ні з референдумом, ні з перемогою на виборах, тому вони будуть гойдати цю ситуацію в будь-який спосіб, який їм видається можливим.
Утім, Путін уже неодноразово доводив, що в ситуації з очевидними виграшними рішеннями може ухвалювати програшне. На завтра заплановане його послання до федеральних зборів Держдуми, тож цілком можливо не помиляються ті, хто пов'язує терміновий придністровський з'їзд із цим. Чекаємо на оголошення найближчі години і триматимемо вас у курсі. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.
Ну і як, на вашу думку, Росія завтра відреагує на ці заклики невизнаного Придністров'я допомогти їм? Пишіть у коментарях, чи варто з цього боку України чекати на небезпеку. Підписуйтесь на канал, тисніть нагадування і не пропустите важливої інформації.